Рухаємось далі. дев'ятнадцятого червня Україна відзначила День металурга. У Нікополі відзнаками від міської та обласної влади нагородили кращих професіоналів. А у розважальній програмі виступ кінного театру та відомого українського колективу «Воплі Відоплясова». Пишне свято для всього міста організувала партія «Відродження».
День металурга відзначили урочисто, адже металургійна галузь є однією з провідних для економіки не тільки України, але й всього світу. Справжнє свято для жителів Нікополя, Марганця та Орджонікідзе влаштувала партія «Відродження».
Никополь – это металлургический город. Тут располагается, ну, бывший э, объединенный трубный завод, практически самый крупный завод в мире был трубный. Сегодня это несколько разных предприятий, но тем не менее практически все жители города Никополя, все семьи в Никополе тем или иным образом связаны с металлургией. Поэтому это праздник для Никополя, и мы хотим этот праздник донести вот до простых людей.
Спочатку людей розважав кінний театр «Запорізькі козаки». Далі урочисте нагородження найкращих працівників металургійної галузі. Їх вітали керівники міста та заводів, а також народний депутат України Андрій Шипко.
Эта отрасль может возродить то, что нам сейчас нужно – возрождение, возрождение всей нашей Ukraine. Металлурги, горняки, будьте здоровы, будьте счастливы, будьте всегда впереди, мы в вас верим.
На стадіоні зібралося близько десяти тисяч людей, аби разом відзначити День металурга. Гості заходу залишилися задоволеними. Говорять, побільше б таких свят, які єднають жителів міста та дають змогу насолодитися виступами професійних артистів та музикантів.
Мы работники металлургической промышленности. Мои дети работают на этом заводе. Это наш профессиональный и, можно сказать, уже семейный праздник. Поэтому мы пришли сразу сюда поддержать наших товарищей, которые награждались, и посмотреть этот замечательный концерт.
Завершилось урочисте свято виступом гурту «Воплі Відоплясова» та спільним виконанням гімну України. Марія Козлова, Максим Бодриченко. Новини дев'ятого каналу.